Магічні кешбеки до сімнадцяти відсотків у Привіт в Приват двадцять чотири.
Рео – вода для спеціальних медичних цілей.
Отже, всім привіт, це життя відомих людей. Ну, почнемо, само собою, з найгарячіших обговорень. Актор Андрій Федінчик вперше публічно прокоментував розлучення з акторкою Наталкою Денисенко. В інтерв'ю Аліні Доротюк причиною розлучення він назвав зраду Наталії. Про неї він дізнався від спільних друзів. Як каже Андрій, на початку цього року він звільнився із лав Збройних сил України через проблеми зі спиною та переніс складну операцію. У той момент він відчув, що дружина вже не з ним. Андрій прямо спитав, чи є в неї хтось. Наталка відповіла, що ні. Федінчик додав, що був готовий працювати над збереженням родини, але Денисенко відмовилася. Тож він попередив її, що назад дороги не буде. Давайте послухаємо.
Я не через тиждень-два я дізнався, що вона в стосунках довгий час від близької людини з її оточення. Чомусь так сталося, що я всі вже знали про це, і навіть дружина того чоловіка. Я набрав її дружину, ми зідзвонились, ми до сих пір спілкуємось так.
Його дружину.
Вона це підтвердила. Було величезним ударом.
На його думку, Наталка мала б сказати йому просто правду, так, як він свого часу сказав своїй першій дружині, від якої пішов, власне, до Денисенко. До речі, сам Федінчик вважає, що його друге розлучення – це його особистий бумеранг.
Як тільки це сталося, я написав своїй дружині Вікторії: це за тебе мені прилетів бумеранг. Я їй зразу це написав. Бо я абсолютно впевнений в тому, і добре, що ми зачепили цю тему, от про такі треба речі говорити, а не ритися в брудній білизні. Якщо ти зробив людині боляче, ти будеш відповідати. Якщо ти змусив людину страждати, а я змусив тоді свою дружину страждати, бо вона мені довіряла, відчиняй ворота. Ти будеш за це відповідати теж. Мій бумеранг дістав мене через десять років.
Актор у розмові прямо визнав, що дозволяв собі образи на адресу Наталки і шкодує через свою поведінку. Федінчик зазначає, що тепер йому соромно, але тоді не зміг стриматися через величезний біль. Також Андрій наголосив, що руку на своїх жінок ніколи не підіймав. Прокоментував Федінчик і поділ майна. За його словами, колишня дружина залишилася із сином у спільній квартирі, а він придбав житло поруч за кошти, які пара накопичувала разом. А нині вони координують графіки, допомагають одне одному і намагаються залишатися відповідальними батьками.
Зараз буде спроба бути людьми і правильно вести себе по відношенню до сина, бути батьками. Це єдине, що ми можемо зробити одне для одного. Ми чужі люди вже. Крапка.
Ну а зараз Андрій Федінчик прагне зосередитися на професії, на власній реабілітації після служби та роботі зі спілкою ветеранів. А до слова, наша команда відправила запит до Наталки Денисенко щодо коментаря про це інтерв'ю Андрія Федінчика, але акторка говорити на цю тему категорично відмовилася. А натомість відреагувала сестра Федінчика. За її словами, вона пишається братом. Відзначила вона і те, що Андрій змінився, що став мудрим і виваженим, переживши особистісне пекло, та вірить, що скоро в нього настане світла смуга. Хореографиня Олена Коляденко розчулила свого сина Пилипа. Про це він нам розповів за лаштунками танців із зірками. За словами артиста, зіркова мати неочікувано прийшла на один з двох великих сольних концертів його музичного проєкту «Feel It». Давайте послухаємо.
Вона зазвичай не любить ходити на мої концерти, але вона прийшла на другий. Я бачив її очі, як вона ходила від кутка до кутка. Але те, що вона мені потім сказала, для мене це залишиться, ну, дійсно надовго. І я не можу говорити про самі слова, але це ті важливі речі, про які я завжди мрію і тримаю біля серця.
Повертаючись до танців з зірками, Олена з дитинства прививала своєму синові любов до танців. Він був за лаштунками ще найперших сезонів, коли Олена була в складі журі. До того ж, він і сам займався бальними танцями, а коли став професійним музикантом, навіть встиг попрацювати в легендарному проєкті.
Я як і аранжувальник працював тут, і як співак ще я співав. Тому для мене сьогодні було таке повернення.
Сьогодні, окрім підготовки до спецвипуску «Танців з зірками», що, нагадаю, відбудеться на один плюс один Україна двадцять восьмого грудня о двадцятій нуль нуль, Пилип Коляденко готує, готує чимало нового на наступний рік своїм шанувальникам.
Я зараз пишу новий альбом, я пишу новий матеріал. Я не знаю, наскільки він буде широкий, великий. Я собі поставив таку ціль, що у квітні, у березні-квітні я зможу його презентувати.
Фіналіст цьогорічного нацвідбору на Євробачення Лауд вперше прокоментував, чому із зірок, із року в рік подає заявку на пісенний конкурс і чому саме зараз він впевнений у своїх силах як ніколи. Давайте послухаємо.
Це вже моя п'ята, сьома спроба. Насправді я не до кінця був впевнений, що я буду брати участь в цьому році. Я влітку думав вже про пісню, але у мене було багато релізів і концертів, і я, чесно кажучи, вирішив, що, напевно, я, можливо, знов пропущу цей рік.
Все ж таки ухвалити це рішення в подачі заявки допоміг дзвінок від музичної продюсерки цьогорічного відбору Джамали. Вона підтримала артиста і пообіцяла допомогти порадами у підготовці.
Якщо все вийде, якщо ти пройдеш, ми з тобою там допрацюємо і так далі. І я зрозумів, що це класна можливість, і це, знаєш, як знак для мене був. Бо Джа – це найбільший авторитет в плані Євробачення і взагалі вокалу для мене. І це спроба після великої паузи, коли я вже став незалежним артистом, коли я вже зробив багато різних треків, спробував багато чого. І, і зараз це вже от дійсно така супервпевнена спроба.
Із прапором українського спецпідрозділу показався британський боксер Ентоні Джошуа після переможного бою проти блогера Джейка Пола. Відтак він публічно підтримав Україну. Одразу після поєдинку він е, сфотографувався із синьо-жовтим прапором, на якому зображений логотип спецпідрозділу Головного управління розвідки Міноборони України «Артан Ікс». Нагадаємо, поєдинок відбувся в ніч на двадцяте грудня та завершився впевненою перемогою Джошуа. Ну і пішов у засвіти автор культових хітів «On the Beach», «The Road to Hell», «Josephine», «The Blue Cafe», британський співак Кріс Рі. Йому було сімдесят чотири роки. Кріс Рі широко відомий як один з найвпізнаваніших голосів британської сцени та автор хіта «Driving Home for Christmas», який став невід'ємною частиною різдвяного сезону у всьому світі. Пісня, випущена ще тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року, щороку повертається до чартів і залишається однією з найпопулярніших святкових композицій. Пригадаймо.
So long, but I will be there. I sing this song to pass the time away. Driving in my car, driving home for Christmas.
Неймовірна композиція. Артист страждав від низки захворювань. На початку двохтисячних у нього діагностували рак підшлункової залози. Пізніше у Кріса Рі розвинувся діабет, а в дві тисячі шістнадцятому музикант переніс інсульт. Попри це, він продовжував виступати і, за словами близьких, музикант пішов із життя у лікарні після короткочасної хвороби, перебуваючи поруч із дружиною та двома дітьми. Ну а про яку саме хворобу мова, невідомо. Зірка фільму «Воно» Джеймс Ренсон наклав на себе руки. Тіло сорокашестирічного актора виявили в його будинку в Лос-Анджелесі. Причиною смерті назване повішання, яке він здійснив у своєму будинку в тому ж Лос-Анджелесі. Ренсон розпочав кінокар'єру дві тисячі першого року. Він здобув популярність завдяки ролям у дилогії «Синістер», фільми «Воно два» за романом Стівена Кінга, а також у хорорах «Чорний те- телефон» і «Випускний».
Крім того, актор знімався в серіалі «Прослушка». У Ренсона залишилася дружина і двоє дітей. Наразі офіційні представники родини та поліція не розголошують усіх деталей, проте близьке оточення зірки натякає на тривалу боротьбу із депресією. Ось такі новини на сьогодні. Колеги.
Та що сказати, знаєте, от в такий момент <clears throat> дивишся, це одно, а, а, як то кажуть, чужа душа і, і, і життя, воно, ти не знаєш, а, здавалося б, успішна людина, знімається, зірка, кіно. Ну, ми стереотипно мислимо, безумовно, в таких речах. І для багатьох це, ну, якась мрія, нездоланна мрія, там десь ми в, в, в небожителі, як то кажуть, так? І начебто вони всі успішні.
Угу.
А ні, за цим стоїть якась історія людини, яка в, копирсається в житті, в собі, і ще й в депресії в такій, та? І бац, і ще й наклав на собі, на, на, на собі руки. Тому не можна стереотипно мислити, та? От що б могло статися?
Так, однозначно. Однозначно, і треба якось тримати своє ментальне здоров'я, так, і якщо ви бачите, що комусь не дуже, так, то запропонуйте допомогу.
О!
Не, знаєте, не порадами, як це дуже часто у нас буває, що зроби те, зроби те, а просто поговоріть і, можливо, натякніть людині якимось чином, що їй потрібна допомога фахівців.
Угу.
І, можливо, таким чином вбережете чиєсь життя.
Слушно, дякуємо тобі.
Дякую вам, дякую вам. Завтра о цій же порі побачимося в сніданку з один плюс один ЖВЛ буде. Гарного дня і мирного дня.
Тридцять першого грудня о дев'ятнадцятій.
З наступаючим Новим роком, Україно!
Гумор, з яким ти будеш на коні.
Тобі не здається, що ти наступний Єрмак? Ти високий, ти за Зеленським в кварталі стояв постійно. І теж тебе досвіда в політиці ноль. Ідеальний голова Офісу президента.
Новорічний вечірній квартал. тридцять першого грудня о дев'ятнадцятій. Дивись в ефірі один плюс один Україна.